Ми знову з вами, це ток-шоу «В об'єктиві». І я, Мар'яна Підковська, в нас в студії є новий гість. Лише нагадаю, що тема сьогоднішньої нашої програми звучить так. Хто керуватиме областю після захоплення ОДА? Е, у нас в студії є пан Роман. Роман Ніколаєв, це селищний голова Добротвора Кам'янко-Бузького району. Вітаю вас, Романе Ігоровичу, у нас в студії.
Дякую. Доброго дня.
Е, і одразу перше запитання до вас. Скажіть, коли відбулося, не будемо називати це словом захоплення, займання районної адміністрації Кам'янка-Бузької? Знаємо, що мало інформації про районні адміністрації.
Ну, ну, я не рахую, що в нас в Кам'янці-Бузькій відбулося захоплення. Провели люди на десяту годину народне віче, потім ну, в межах мирно зайшли в сесійну залу і провели сесію. Хоча там вже не було мирно, вже я рахую, що на даний момент вже ніхто не керує районом. Керує вулиця, керують емоції. Бо вже я сам особисто вже там пробував розбороняти людей, бо люди вже билися. Люди хотіли якоїсь помсти, крові вже.
Хто з ким бився? Хто?
Ну, тиснули на депутатів, я так розумію, від партії регіонів. Ну, вони вийшли вже там, голова адміністрації написав заяву на вихід з партії регіонів. Але все, все рівно тиск був шалений, ганьба кричали, звинувачували, принижували. І, і, і я вийшов на сцену сам, щоб заспокоїти вже якось, вплинути на людей, щоб заспокоїти людей, щоб якось провести нормальну сесію, провести те, що вони там запланували на сесії, прийняти ті рішення. Ну, якось люди заспокоїлися, якось провели сесію, я думаю, нормально, що хотіли прийняти рішення, то прийняли. Ну, висловили недовіру голові висловили і заступнику, створили комітет, виконавчий комітет. І ну, вибрали голову Народної ради, то цей. Ну, кажу, я був, як був на сцені, то так щось тієї радості, так, я навіть того не очікував, виступав, вибрали мене як голову Народної ради, виконавчого комітету того. Ну, я не знаю, що я маю робити і як я маю робити. Це теж ж, я селищний голова, і в мене зовсім друга робота. Ну, і чим зможу, тим поможу. Ми, це, я рахую, не такий, то дорадчий орган буде. Я не знаю, виходу з тієї ситуації, певно. Зараз будемо напрацьовувати програму, що робити, як діяти, як заспокоїти громади. Ви ж, може, знаєте, і у Львові формуються е, загони самооборони. В нас сформувався вже загон самооборони.
Так.
Його не треба ніде реєструвати.
Скільки налічується людей сьогодні ваш?
Ну, у нас по селищу тридцять таких людей, що вони досить активні, досить агресивні.
І вони ще мене вписали, я казав, вписуйте, тому що по-другому не буде. Щоб якось можна було на людей впливати, людей заспокоїти, щоб не, не відбувалося якихось таких надзвичайних ситуацій. Бо люди готові йти на крайнощі. Зараз готові. Я от, моя робота заспокоїти, щоб не було кровопролиття, і якось напрацювати роботу на мирні акції, якось той пар, той, той вогонь треба якось тушити. Якось. І дуже зараз багато знов нас їде з Добротвора автомобілів, автобус вчора відпровадили на Майдан, підтримувати Майдан. Бо я рахую, що чим побільше буде людей на, на Майдані, тим буде менше крові. Буде менше крові, тому що влада, вона діє злочинними методами, вона, вона просто наймає Беркут, як найманців, платить їм налічку, то я точно знаю, від багатьох людей чув, навіть з Беркутом люди спілкувалися, просто вони скромні, чекають, що їм двісті доларів дають за ту роботу, яку вони виконують, крім зарплати, їм дають набагато більше. Це просто влада наймає найманців, щоб вбивати українців, вбивати мирних людей. Це жах, це... Далі я вже не знаю, куди ми йдемо, і це буде біда.
Пане Романе, давайте повернемося до сесії.
Сесія вас цікавить, так?
Висловили е, недовіру голові районної держадміністрації.
Так, дали йому слово, він виступив, так. Ну, все рівно засвистали, люди не довіряють, люди не вірять.
Чи залишив,
Він заяву не, не написав. То я ще вечором з'ясовував, чи написав голова адміністрації заяву. Не написав. Він написав вихід тільки з партії регіонів. Це точна інформація, то він сам сказав. Ну, а там заявою щось таке не було незрозуміло, навіть голова, перший заступник голови районної ради, він не знав, ми ще вчора з'ясовували, чи він написав заяву, чи було листа заява, ні. Кабінети позакривали, ключі позабрали голови адміністрації, все, він вже не працює.
чи існує ще е, фракція регіонів, фракція партії регіонів в Кам'янко-Бузькій районній раді? Чи всі депутати вийшли?
Всі, якщо я не помиляюсь, всі вийшли з партії регіонів.
Скажіть, чим зараз займається загін самооборони в районі? Що ці тридцять людей?
Формує автобуси, той, буси, автобуси, машини підтримують, мене підтримують, вони питалися мене, бо я такий трошки активний, і питалися, чи нема на мене тиску, чи чим можна допомогти. І кажуть, ні, поки що тиск є, тиск є шалений, він був на протязі трьох років, як, як я працюю селищною головою, то просто витримати не можна ту систему злодіянь, систему влади нашої. Це коли ти хочеш реально щось робити, працювати. Це неможливо. Це така вертикаль влади, і то бандитська. І людям легше виконувати злочинні накази, чи голові адміністрації, чи там голові обласної адміністрації, чим реально йти і робити добрі справи, служити тим громадам. Вони виконують злочинні накази, то треба вже, мають бути виконкоми, має бути голова виконкому, його має контролювати обласна рада там, чи районна рада, і до побачення. По-другому не має бути. І потім ми будемо з них питати, там, чи...
От у мене така думка.
Ви схильні до того, щоб влада мінялася докорінно, так? Не?
Докорінно, докорінно, так, але треба теж ще розуміти, що де здибати таких активних людей, свідомих, професійних, щоб працювали на, на місцях, чи в районній раді, чи в адміністрації. Це, я кажу, це би було добре, щоб та Народна рада більш контролювала, більше е, можна буде виявити активістів, долучити їх до роботи, потім це би була, може, і на, на майбутнє влада, наприклад, там, чи в районі, там, чи в селищі в нас, чи в області. Це теж важливо. Я рахую, воно що повністю легітимно, як люди так об'єднуються, створили, будь ласка, працюйте, контролюйте, можна дуже багато повноважень їм надати.
Хто ці люди, скажіть, в загоні самооборони районному? Це студенти чи старші чоловіки?
Це люди, ні, це взагалі ні. Це люди від сорока до п'ятдесяти років. Це свідомі люди, активні люди по, по життю, такі патріотичні люди, які, ну, готові на, на дуже багато. Це дуже, ну, я не знаю, важливі для, для громади навіть люди. Вони дуже багато роблять для селища. Я, для мене це дорогі люди, тому що багато активних людей теж виїжджають на заробітки, їх тут немає, тому що отак, так воно все, такі у нас депресивні регіони. І це, і це все робить система наша влада, централізація, це все вимивають від нас, вимивають, забирають, ти ні на що не впливаєш. У мене в селищі, я от хочу вернутися, не говорити про районну раду, бо то, воно теж має велике відношення до районної ради, моя робота і наше селище. У мене пряме президентське правління. Я вже був п'ять разів на Майдані, якщо не помиляюсь, післязавтра я знову виїжджаю. Мені нема що в селищі робити. За мене рішають там зверху. Що з казною, що з другими, які рішення там приймають на місця, що нам скидають, що ми маємо робити. Я тільки видаю зарплату там по садочках і видаю зарплату селищній раді. Остальне або беру лопату, щось купаю, або гілляки якісь обрізаю, дерева, щось такі, от своїми руками що зроблю, то буде. Остальне мені на що не впливає. На Беркут не хватає грошей, та повноваження є, але їх не віддають.
Немає сьогодні повноважень.
От система побудована так, що ти ні на що не... То це все треба сказати на місця, ти ні на що не впливаєш. Це дуже тяжко тим сільським головам зараз. Тиск шалений. Тебе можуть притягнути до відповідальності за що-небудь. Ви розумієте, то до чого дійшло? Приїжджає голова адміністрації обласної два роки тому відкривати стадіон. Він навіть не цікавиться, що в тебе робиться. Це анекдот вже получився там цілий. Він приїжджає, відкриває стадіон. А в мене висить розпорядження про призупинити будівництво стадіона і там щось робити. Як селищного голови. Тому що в мене дуже серйозна там по тому стадіоні була позиція. Навіть ніхто не цікавиться. Люди приїжджають, відкривають, піаряться, на різних каналах показують відкриття стадіону в селищі Добротвора. А що з ним робити потім? З тим стадіоном? Що на утримання, ні на що, тобі потім те соціальне майно передають, і, а в тебе немає навіть на зарплату по, по садочках чи по селищній раді.
Пане Романе, в нас була така інформація нещодавно, що були рейди по сільських радах, селищних радах і перевіряли причетність голів до До Майдану, чи вони підтримують?
І це є проблема. Були рейди, так.
Розкажіть нам, чи справді були, хто перевіряв?
Був рейд, і при... У нас, ну, там ми ті рішення прийняли, наша селищна рада підтримала, у нас було дуже таке народне віче велике в селищі. Ми таку ходу зробили, у нас є велике підприємство, може ви знаєте, компанія ДТЕК купила Західенерго, у нас є електростанція, теплова електростанція. І ми так походили по селищі, помітингували і пішли такою ходою до того найбільшого підприємства. Бо і цей... Потім люди прийняли, ну, там, рішення, віче відбулося. І ми прийняли рішення сесії в підтримку євроінтеграції, засудили дії влади, то в ручному режимі прилетіли два молодих хлопця з прокуратури. Ні добрий день, ні до побачення. Вилучили всі ті рішення сесії. Такі отако, з залякуванням тако працювати. Це ще, я виступав зразу ще, там була сесія районної ради, я казав, люди, що ми робимо, куди ми йдемо? Коли дві тисячі приймає там рішення, якусь мають позицію, і тут і зразу вилучає рішення прокуратури і подає в суд, вже каже, суд навіть вони виграла прокуратура, що це рішення сесії незаконне. Що там незаконно? Ми підтримали свою громаду.
Тобто відчувається тиск.
Що може бути незаконно? Та шалений тиск, і це такі, ну, бандитські методи. Я не знаю, кому та прокуратура служить. Я з прокуратурою теж, я, в мене найбільша недовіра не міліції. Дуже невелика недовіра прокуратурі. От в мене є, по нашому районі. Я не договорив по тому стадіону. Коли ти висловив свою позицію, тобі рот передали, затикали, голова адміністрації. Я сказав, хто той господар, я чи ви, і, бо мені ну, нагло мене перебивали, тут не робиться. Це треба теж мати якусь повагу один до одного. Що б я там не говорив, я селищний голова. Я маю право сказати щось. Я сказав, хто той господар, то на другий день натягала прокуратура. Погрожували три роки позбавлення волі за те, що я покриваю працівника селищної ради, там щось мені вчасно дали відповідь на лист. Ви розумієте, таке приниження терпіти щодня і жити в страсі. І наклали штраф вісімдесят п'ять гривень. Це нормально. Ну, я, це так гнітить, ну як можна в такій державі жити і працювати? Во маємо і люди на вулицях. Зараз треба як то все заспокоїти тут ті, ті громади, навіть такого голову, як я. Бо я не можу терпіти, я хочу працювати вільно, приймати якісь рішення, служити своїй громаді. Ну не дають, система не дає, вона тобою просто знущається, за тебе все рішають. І тебе принижують, пригнічують.
Скажіть, будь ласка, як себе відчувають люди, які сьогодні настрої в людей в районі?
Ну, настрої дуже змінилися. Спочатку люди були настроєні на, на мирні акції. Зараз люди більш агресивніші стали, набагато агресивніші і рішучіші. Люди готові діяти. І на місцях, і до Києва їдуть. Ну, кажу, дуже багато. Ну, вчора, сьогодні, з понеділка десь до середини, виїде найбільше, певно, нас людей до Києва на підтримку Євромайдану. Дуже багато вийде. За тих два з половиною місяці я так Контролюю хід подій, і дуже люди їдуть, підтримують. Є в людей страх, є люди залякані, люди не готові бути господарями на своїй землі. Ну, з ними треба працювати. З ними треба працювати, їм треба розказати, тому що коли людина відчує, що вона господар на тій землі, вона буде дуже багата. Бо потенціал дуже у нас великий нашої землі. У нас є і море, і гори, і землі родючі. Тільки тим треба скористатися. У нас вже ми створили територіальну громаду селища Добротвір. Чому ми її створили? Тому що нам треба захищатися вже. Тому що ви знаєте, що в державі вже розікрали все. Все, що мало якусь цінність, вже розікрали. Лишилася земля. Ось зараз той сланцевий газ. Чому приймається десь в Києві, в обласній раді, в раді рішення по видобутку сланцевого газу, а не починається це з місцевих рад? В нас там будуть рити, в нас там будуть знищувати наші землі. І хтось буде заробляти, але та громада, українець нічого не отримає. Хіба що там може бути створено пару робочих місць. А це теж неправильно. Договори мають підписуватися з місцевого самоврядування, знизу вверх. І це теж біда, і це теж людей піднімає, і це теж люди виходять на, на вулиці, і їх це обурює. Що я хотів сказати так?
Скажіть свою думку, потрібно зараз опозиції йти на переговори з президентом і з владою, якими мають бути ці переговори? Які, можливо, треба вимоги свої?
Потрібно. Потрібно говорити, потрібно говорити, тільки я не знаю, чи до тієї влади і до того тих людей можна достукатися. Говорити треба, але Майдан не зупиниш, і мені подобається, у нас, у нас зароджується громадянське суспільство, коли до опозиціонерів на тих барикадах апелюють, звинувачують, нам треба так, і то люди активні, людей багато оточують, засвищують, висловлюють свої думки, вони хочуть більш радикальних дій, ну не буде, опозиційні лідери не будуть якісь приймати і давати рішення, вказувати там на якісь радикальні дії. Вони того робити не будуть. То однозначно, вони заспокоюють, вони йдуть на переговори, і правильний шлях, треба переговорити, треба спілкуватися. Але та влада і правляча партія, вони ж не розуміють того, вони щось не йдуть ні на які зустрічі.
Якими мають бути найперші вимоги до влади і до президента?
Відмінити вже ті закони, відмінити, які вони прийняли в такому режимі, в ручному режимі, то, то ну, це, це просто в голові не вкладається. Повністю їх відмінити. Ну, я далі не знаю, ну, багато дій, але нам все рівно треба йти до Європи, нам треба тих європейських цінностей. І ми європейська держава, то відчувається вже не тільки на Західній Україні, це ж ви бачите, що робиться вже і на Сході, люди і там піднялися. І це влада має зрозуміти, тому що то буде громадянська війна, вона вже, можна сказати, почалася.
На вашу думку, от маємо вже кілька смертей на Майдані, так?
Маємо.
І е, дві людини, два чоловіки – це родом з Львівщини.
Більше не так.
На вашу думку, чому саме галичани стають жертвами найчастіше?
Ну, може бути. Ну, бачите, є з других країн люди жертви, і вірменин, і білорус, ну, може, такі, може бути якась політтехнологія, але я вам скажу, вже ні політтехнологи, ніхто не впливає на ситуацію. Ні влада, ні на місцях, як би її там, ні я, ніхто. Ну, Зараз все, вже буде говорити вулиця. І вона вже говорить. З одного боку, може, то добре, але би тільки не було кровопролиття. Тільки то треба зараз в правильне русло направити ту енергію, ті думки тих людей, і до них прислухатися. І тоді ми можемо вийти на якийсь результат і зробити, ну, побудувати якусь нашу Україну незалежну і рухатися до, до Європи. Отак.
Ви були вже кілька разів на Майдані, розкажіть про свої враження, що вас найбільше вразило.
Думка. Дуже приємно. Ви знаєте, я себе вдома перед телевізором дуже себе погано почуваю. От коли ти їдеш туди і є ти на Майдані, там така атмосфера, що от є якесь піднесення, ти спілкуєшся з нормальними, свідомими людьми, і воно дуже багато позитиву. І ну, приємно, приємно бути на Майдані, ще мене туди тягне, тому що я не можу довго бути, я не можу вже все. Я знаю, приїхав додому на два-три дні по роботі щось поробив, далі йду туди. <clears throat> І, ну, добре, що так повезло, мав ще піввідпуска, зараз за свій рахунок брав, потім не запрошували на конференцію, то я був на конференції, зразу на Майдан там, і такої якоїсь виходжу з ситуації. Зараз буду брати за свій рахунок, ще маю, згідно закону, п'ятнадцять днів на цілий рік можу взяти, то поїду знову, візьму свій рахунок, поїду на Майдан, буду підтримувати людей.
Скажіть, після того, як дізналися в районній адміністрації, що ви були на Майдані, чи були якісь, якийсь тиск на вас?
Та ні, та вони, вони з першого дня, голова адміністрації, вони вже знали, що я буду один з перших на Майдані, бо я вже з студентами поїхав, ще коли тільки студенти, я то до Львова приїжджав, дивився, як то все починалося. І я зразу взяв за п'ятнадцять днів на відпуску, вони нормально до того віднеслися, то перший заступник і голова адміністрації, вони підтримують євроінтеграцію, Євромайдан, щоб там, як би там їх не засвистували, так спілкувався, вони то підтримують.
Що роблять ті люди, які не мають можливості поїхати до Києва в районі? Як?
Підтримують, несуть, несуть продукти, несуть гроші, несуть теплі речі. Зараз в останній час дуже вже пішла зброя. Ну як не зброя, то зброя захисту, каски несуть, які тільки можна. Вже багато касок несуть, вже не знаєш, що з ними робити, з тими касками. Я вже просив людей на віче, несіть сало. Дуже гарна така революційна канапка, сало з часником і сірим хлібом, чорним хлібом. Дуже смачно на вулиці, при морозі, ще потім чаєм запити. То вже сало несуть, все, вчора вже сало несли, несли люди. Отаке.
Віче. Також в районах завжди є віче, проводяться віче в неділю, наскільки я знаю, так? Чи є вже якесь наступне, можливо, попередили, що буде віче цієї неділі, наступної?
Ні, зараз думаємо, Чекаємо на хід подій, що відбудеться в Верховній Раді України, і будемо думати. Так теж зараз збирати людей на вулицю виводити, то я нема потреби. План дій має бути. Що ми робимо, як ми робимо, це завжди. У нас було, ну, багато вічі було. Я був на Майдані, за мене проводили працівники селищної ради, якось координували дії людей, заспокоювали, спілкувалися, піднімали якийсь дух такий людський, ну, працювали, збирали кошти на Майдан. Отаке.
Як може, як може змінитися е, районна влада після перемоги Майдану, на вашу думку?
Зараз не плануємо вічі.
Це буде, будуть якісь докорінні зміни, чи все залишиться, поміняється лише голова обласної держадміністрації? Чи будуть якісь до...
Не треба голів на обласних адміністрацій. Це є зло, це є, можна сказати, ну, смотрящий. По-другому не скажеш. Це людина, яка виконує накази просто зверху. Систему влади треба змінювати і все. Має було бути голова виконавчого комітету, який створить районна рада, яка буде контролювати, вимагати і все. І до побачення, і крапка. Не треба нам вже придумувати і вертатися до тих голів. Воно неефективно. Воно не працює. От моя така думка.
Чи є якісь нові обличчя в районі, в Кам'янці-Бузькій?
Є, є багато людей, треба з ними працювати. Я думаю, вони скоро появляться на... Просто зараз я не хотів озвучувати, тому що
Скажіть, будь ласка, які ваші прогнози? От маємо сьогодні також буде непростий день в Києві. Що буде відбуватися далі, на вашу думку, і коли слід чекати перемоги Майдану?
та я, перемога вже є. є. Зароджується, кажу, громадянське суспільство. Аби та влада не знищувала тих людей активних, свідомих. І це дуже велика перемога. І, ну, я не, я не вірю, я повністю не довіряю Верховній Раді, і уряду, і президенту. Що від них чекати, не знаю. Подивимося зараз. Зараз яке рішення вони приймуть, будемо далі думати і реагувати.
Зараз багато є побутує думок про введення надзвичайного стану в Україні. Скажіть, що буде тоді, на вашу думку?
Та то нічого не буде, ті закони не діють. Ну що ті шістнадцятого числа закони прийняли, що вони на когось вплинули, на когось, хтось взяв їх до уваги, з нормальної, якась нормальна свідома людина рахується з тим законом? Ні. То, що вони там, що би вже не прийняли, воно вже говорить вулиця. Хай задумається, якщо хочуть якось прийти в законне русло, щоб ми якось заспокоїли, то хай задумають, що вони там будуть зараз приймати.
Чи буде важко оговтуватися після революції, після Майдану, навіть на місцях в районах?
Якщо зараз то все зупинити, не буде нічого важкого, немає нічого страшного. Побиті вікна, там ще щось таке, є, відновиться, можна в нормальне русло перейти і нормально працювати, в робоче русло, то перевести то все, давати зарплату людям, перш захищені статті, і думати, як то все розвивати, проводити реформи. Не проводити реформи за рахунок людей. До реформи має брати участь всі, і президент, і Верховна Рада. А ні, вони ж злодіяння, вже вкрадають, докрадають ту, ту нашу землю. Це найбільша біда. Люди то розуміють, знову вони на вулицях.
Розкажіть, як інші голови сільськи, голови сільських рад в районі, як вони себе поводять, чи відчуваєте якусь підтримку?
Відчуваю, підтримують люди мене. Ну, тож і голови, певно, вам подзвонили, зініціювали, щоб десь мене на телеканал запросити. Досить добра у нас атмосфера між головами району. І вони їздили на Майдан, певно, всі були голови на Майдані. Ми в Києві зустрічалися. Молодці, підтримують євроінтеграцію, висловлюють свою позицію. Підтримка є. У нас підтримка є, розуміння, просто треба, ну, робити зміни, приймати якісь реформи, такі реформи для людей, а не для познущатися над тими людьми.
Добре, пане Романе, надіємося на краще. І дякую вам, що сьогодні змогли бути з нами.
Все, вам дякую.
Нагадаю, в нашій студії сьогодні був Ніколаєв Роман Ігорович, це селищний голова Добротвора Кам'янка-Бузького району. До побачення.
Все, дякую.